Відродження обласного відкритого покутського фестивалю аматорського мистецтва «Покутські джерела» та «Покутське яблуко». В суботу та неділю Снятин перетворився на колоритний фольклорно-етнографічний центр. Звідусіль лунали пісні, гостей частували місцевими смаколиками, а майстри ужиткового мистецтва просто неба демонстрували свої вміння.
На старій міській ратуші б'є годинник, час починати. Урочистою ходою гомонять покутські джерела. Фестиваль вперше відбувся у Снятині 2008 року, коли древнє місто над Прутом об'єднало 5 покутських етнокультурних регіонів.
Тільки у нас на Покутті є місто покутської культури, мистецтва, освіти, науки, наша неперевершена писанкова Коломия. Тільки у нас на Покутті є земля хліборобів-трударів, де знаходиться одне із семи чудес України – Дністровський каньйон. Це наша Городенківщина і Тлумаччина.
Цей перелік можна продовжувати ще довго, бо тут працювала і славна покутська трійця – Василь Стефаник, Марко Черемшина, Лесь Мартович. А серед сучасників визнаний фотохудожник Василь Пилип'юк, який приїхав на фестиваль з подарунком.
Буквально я вчора зібрав колегію видавництва і хочу зробити свій внесок, знаючи, що тут є 51 бібліотека, подарувати на 120 тисяч книг всім бібліотекам району, подарувати свої книги. Єдине, що буду просити Івана Михайловича, аби це приїхала машина до Львова, я вгощу кавою, напою їх, аби вони це все забрали. Мені буде дуже приємно.
Нехай подарунком для Покутського краю будуть наші добрі справи. Такими словами завершувалися виступи гостей-учасників. І приємно, що серед них були сусіди з близького зарубіжжя, колективи з Польщі та з Молдови.
Так, у нас багато етносів, у нас багато етнічних груп, навіть в нас на території області є 4 етнічних групи. Але це в економіці називається конкурентна перевага. Це наша конкурентна перевага перед нашими сусідами.
Самобутню творчість, насамперед пісенний фольклор та народні ремесла представляли Городенківський, Коломийський, Тлумацький та Снятинський райони. Пасічник з Вишнівки Дмитро Юрах більше 3 десятків років займається бджільництвом. Розповідає нам про свою улюблену справу.
Так, тут є рамочка, ми взяли одну рамочку, щоб молодь дивилась, бачила живу бджолу, як вона працює, як вона запечатує, для себе добуває корм. Підмор кожен собі Використовують для своїх цілей, для здоров'я. Як собі вони настоюють, піджарюють суші.
Від чого він може лікувати?
Тиск, закупорка вен і відновлює організм.
Під час покутських джерел цьогоріч Снятинщина відродила свій оригінальний фестиваль «Покутське яблуко» із неодмінним смачним частуванням гостей яблучним пирогом та з піснею.